Компанія «FERREXPO» у складний воєнний час стала опорою для кількох тисяч своїх працівників. Ті співробітники, хто продовжує працювати на підприємствах гірничодобувної промисловості, стабільно отримують заробітну плату. Трудівники, кого мобілізували до лав Збройних сил України, відчувають постійну підтримку роботодавця також. Від дев'ятнадцятого січня розпочато безкоштовну видачу амуніції для кожного мобілізованого співробітника гірничозбагачувальних комбінатів.
В амуніцію входить зимова форма, берці зимові, аптечки і термобілизна. За формою будуть приходити рідні або колеги, або їхні керівники безпосередньо підрозділу, будуть отримувати за них форму і тоді будуть відправляти їм посилкою амуніцію.
Видача амуніції відбувається в єдиному корпоративному сервісі і виключно для працівників компанії «FERREXPO». Порядок дій для отримання екіпірування для військового наступний. Спершу необхідно зателефонувати за номерами телефонів нуль п'ятдесят триста п'ять сімдесят чотири шістдесят один або нуль шістдесят шість чотириста шістдесят тридцять тридцять сім і вам призначать дату й час зустрічі. Затим ви потрапляєте у кабінет сто сімнадцять, де уточнюєте дані захисника, вказуєте розмір тактичного одягу і взуття. Наступна ваша зупинка – склад, де відбувається видача амуніції.
Коли людина записується там, сюди приходить до мене з папірцем, на якому вже вказано, що саме вона буде отримувати. І тут же ми на місці домовляємося, який саме зріст потрібен для людини, тому що це дуже якби індивідуально, зрости є різні, від метр шістдесят, там метр сімдесят чотири, метр дев'яносто, тобто це вже тут по факту вирішується. Термобілизна також, якщо потрібно, можемо відкрити, подивитись, поміряти, для того, щоб було максимально зручно. Так же само і берці можуть записатись там на сорок третій, може бути таке, що не підійде тут по факту, да, там, е, змінимо, дамо поміряти щось друге, тобто все, що тільки можливо, робимо для того, щоб хлопцям там було зручно.
Наталя Володимирівна чекає, поки зберуть індивідуальний комплект до видачі для її військового. Містянка розповідає знімальній групі, для кого отримує амуніцію.
Форму отримую для свого сина, який знаходиться на, слу... на воєнній службі, захищає нашу Україну.
Як давно він на фронті?
Ну, вже тут він був в теробороні де-то п'ять місяців, а потім оце вже, мабуть, півтора, навіть більше роки знаходиться там.
Оця допомога, вона доречна?
Дуже доречно, тому що воно рветься там у них усе, обув знашується, в погодні условия, знаєте, які, обув знашується, а цей, а, де, а одежа теж недовго. Хорошо, що допомагають, дещо і підкуплюють навіть є.
Що ви сьогодні отримуєте?
Сьогодні отримуємо, значить, костюм камуфляжний, теплий, зимній, берці і аптечку.
Як скоро ви відправите синові?
Як тільки буде можливість, так і відправимо. Волонтери будуть їхати і зразу ж відправлю.
Наступний отримувач амуніції – працівник дробарно-збагачувальної фабрики Полтавського Г З К Андрій Горулько. Екіпірування потребує його колега, який наразі боронить Україну.
З бригади співробітник, в мене їх аж четверо, але один дуже потребує, бо на Авдіївці. Тому у них там дуже на заводі рветься, все чорне. Як могли, допомагали, зараз ГОК видає, тому сказав, получайте, бо з формою там дуже погано.
Якщо зимові форма і берці, а також термобілизна потребують уточнень розмірів бійця, то тактичні аптечки видають усім ідентичні. Про її вміст розповіла Анастасія Чорнуха.
Тут знаходяться два турнікети. Це лейкопластир, який відривається дуже легко для того, щоб можна було це зробити прямо на полі. Ножиці для розрізання турнікетів, маркер для того, щоб підписати, в який час був турнікет затягнутий, тобто це дуже важливо. Все необхідне, те, що потрібно, знаходиться. Якщо є бажання щось доукомплектувати, рідні можуть це зробити.
дев'ятнадцятого січня амуніцію отримали двадцять двоє громадян. Принаймні стільки осіб того дня зазначено у списку до видачі. Усі вони поспішали отримати таку необхідну допомогу, щоб якнайшвидше відправити амуніцію своїм рідним і близьким людям, хто наразі на полі бою відстоює право України на незалежність.
Велике вам дякую, що ви одіваєте наших дітей.
Нехай береже себе.